Людина, яка дожила до похилого віку, гідна поваги. В нашій країні таким людям приділяється велика увага, зокрема і в Котовському районі, як з боку місцевої влади, так і з боку громадськості. Так, до Дня людей похилого віку представники влади відвідали довгожительку Домініку Корець, яка проживає в селі Борщі і чий вік перевалив вже за 100 років.
Мене голова районної державної адміністрації Сінько Володимир Павлович і голова районної ради Бордюжа, і я лічно просили привітати вас з Днем людей похилого віку, побажати вам ще дуже-дуже міцного здоров'я, віку, скільки Бог вам відведе, і щоб все у вас в житті було гаразд.
Не забули про довгожительку і учні школи, і працівники сільської ради, які завітали до Домініки Миронівни з квітами і подарунками.
Ми від імені сільської ради дарили вам чайника, щоб ви мали в чому чай попити. Оце такий набор, щоб ви зустрічали завжди гостей і гощали чай.
Домініка Миронівна – людина епоха, пережила за своє життя не одну війну, голод, розруху, але завжди жила з добром до людей, дітей і до життя. А про таємницю довголіття Домініка Корець говорить дуже коротко.
Це скільки, щоб жити, скільки робити, нема в колхозі роботи, щоб я не робила. Щоб я не робила і скільки год.
Президентом нашої країни Віктором Януковичем, урядом, губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком, главою державної адміністрації Владимиром Павловичем Сіньком приділяється велика увага людям похилого віку, пенсіонерам, інвалідам, учасникам бойових дій. 1 жовтня в нашій країні відмічається День людей похилого віку. Представникам районної влади в цей день було відвідане Старокульнянське відділення для постійного проживання одиноких непрацездатних громадян, в якому налічується на даний час 29 осіб. Привітали цих людей, були надані подарунки. В нашому районі ми відвідали двох людей, яким вже виповнилось 100 років. Привітали їх, подарили подарунки.